Отже, ми продовжуємо надавати медичну допомогу нашим військовим Збройних сил України на безкоштовній основі. Сьогодні ми оперуємо Євгенія з грижею міжхребцевого диску. Все, поїхали. Да, з Богом. Отже, що ми знаємо про нашого хворого? У Євгенія є шестеро дітей, із них троє прийомних, тобто він батько багатодітної родини. Це ще більше підсилює нашу соціальну відповідальність перед ним. У нас вже виникає черга на такі операції. Ну і це і нас надихає, тому що це як випробування для кожного з нас. Передусім ми обираємо хворим, яким можемо допомогти. До нас звертається досить багато хворих із соціально незахищених верств населення. Отже, ми обираємо, кому ця допомога потрібна найбільше, вирішуємо це. І таким чином формується певна черга. Це не тільки військові ЗСУ, але і переміщені особи, багатодітні сім'ї. В цьому і є на даний час наша соціальна місія. В ці важкі часи допомагати найбільш незахищеним. Все, ми операцію закінчили, грижу видалили, 10 хвилин, зашиваємо рану і завтра цього хворого вже будемо відпускати додому без болі, без проблеми, вже здоровим. В цей час дійсно бережіть себе всі, а особливо бійці ЗСУ. Слава ЗСУ, слава Україні!